Через Посад-Покровське Херсонської області російські війська прийшли в напрямку Миколаєва на початку війни. Село не було окуповане, бо українські військові швидко погнали російських загарбників назад, але фронт надовго зупинився біля Посад-Покровського. До війни у селі жило 2220 осіб. Нині його центр зруйновано. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк побував у селі влітку. Він поділився своїми враженнями.
Максимум 4 кілометри до росіян. Це Херсонська область, це одне з знищених, зруйнованих сіл наших. А з Росією не можна буде домовитись. Вона сюди зайшла не воювати за щось, вона сюди зайшла знищувати все. Це і є сутність руського міра.
У Посад-Покровському зруйновано двоповерхівки, чимало приватних садиб, всі адміністративні споруди, будинок культури. Каріна Барова виїхала з села у перший день війни. З болем дивиться на те, на що перетворили її рідне село. Відео періодично викладають або волонтери, які приїздять туди, або місцеві жителі, які залишилися там.
Якщо чесно, то перехоплює злість, а з другої сторони, я просто не можу в це повірити. Я не осознаю того, що це в моєму селі таке відбувається. Якщо чесно, мені не віриться, що там щось в мене в селі щось відбувається, бо на власні очі я цього не бачила. І в моєму уявленні, як представляю, що там все по-старому, я приїду і там все як і було. І плани на майбутнє я не знаю. Я надіюся, що скоро Херсон визволять і ми все ж таки повернемося додому.
Загальноосвітня школа зруйнована вщент. Російські військові постійно її обстрілюють. Вона стоїть без вікон, пусткою.
Я там виросла, знаю кожну вуличку. В центрі ми дуже любили там гуляти. Гарно пам'ятаю свою першу вчительку Ірину Миколаївну, директора школи добре знаю, вчителя історії. Вони нас навчали чомусь новому. І я завжди з радістю туди ходила, тому що там було цікаво.
Жителів села евакуювали до Миколаєва. Хтось поїхав в інші обласні центри країни, хтось за кордон. Чимало місцевих зараз воюють в лавах Збройних сил України. Сколихнула село недавня звістка про загибель в Оленівці в російському полоні земляка Сергія Раковського, що воював в Маріуполі. Разом збирають кошти на обмундирування земляків, які на фронті, і разом збираються відновлювати рідне село.
Люди всі наші кричать, що будемо повертатися. Навіть в погрібах будемо жити, кажуть. Землянки будемо будувати і будемо жити.
На Херсонщині, де проходить фронт, інфраструктура населених пунктів повністю зруйнована. Для її відновлення вже шукають міжнародних донорів, говорить Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Після деокупації області ми відбудуємо повністю все. І буде ще краще, ніж було насправді. І це не просто слова, є напрацювання.
У цьому напрямку ми насправді працюємо дуже-дуже так серйозно. Іде спілкування із міжнародними донорами, які готові допомагати Херсонщині. Це на рівні урядів, насправді, і наших європейських партнерів. І тривають бойові дії, і, на жаль, будуть ще пошкодження нашої інфраструктури. Тому є достатня кількість насправді бажаючих донорів іноземних для того, щоб допомогти нам відбудувати Херсонщину.
Восени українські військові активізували свої дії на південному напрямку, біля Посад-Покровського теж.
Херсонську область, Запорізьку область, Луганську, Донецьку ми будемо обов'язково звільняти. Це навіть не обговорюється. Наші хлопці, які тут, вони щиро хочуть це зробити. Вони все роблять правильно. Дайте тільки зброї.
З деокупації Херсонської області розпочнуться відновлювальні роботи в інфраструктурі населених пунктів.